Глава Офісу президента Андрій Єрмак в інтерв'ю з журналістом заявив, що Україна не веде ніяких переговорів з Росією про мир. Боже, яка радість! Тобто фронт рухається в нашу сторону, кожен день захоплюються села і час від часу міста. Ми втрачаємо людей непропорційно того, скільки у нас е, нових набираються на війну. Та й е, не то, що набираються на війну, а скільки у нас е, людей з'являється готових воювати. Ну, е, десь же є приділ, скільки ми можемо тратити людей. Поки е, нові воїни не підростуть, ми старих ризикуємо втратити під ноль. От, е, ворог загрожує вже Запоріжжю, Дніпру. Якщо так далі піде, то і до Києва, не дай Боже, черга дійде. А там оточити Київ і йти можна на захід, ну, з такими темпами, як у нас. Просування йде тільки в нашу сторону. А ми навіть не думаємо вести переговори. Ну, я дуже сподіваюся, що е, тут Єрмак лукавить. Я дуже сподіваюся, що переговори ведуться. Я дуже сподіваюся, що е, наша влада розуміє, що переговори е, треба вести, твердо стоячи на е, позиціях національних інтересів України. А що в національних інтересах України? Це, перш за все, збереження е, тої території, яку маємо, і збереження Збройних сил. Тобто ми повинні невідступно стояти на території і невідступно стояти на е, тому, що за нами в будь-якому разі залишаються Збройні сили. Збройні сили – це е, єдине, чим ми не можемо е, піти на компроміс. Всім іншим, окрім території і Збройних сил, всім іншим ми, в принципі, можемо йти на компроміс, особливо враховуючи те, що, як казав Бісмарк, договори з Росією не варті навіть паперу, на якому вони написані. Все це можна буде потім відмінити, нафіг послати і е, робити так, як ми захочемо в своєму домі. Але нам потрібно зупинити війну, тому що якщо ми не зупинимо війну, ну, то ми ризикуємо через е, півроку плюс-мінус мати е, фронт прорваним і е, окупація України, якщо не за три дні, то за два-три тижні. І це е, найбільш в наших, не в наших інтересах. Тому, е, ну, дай Бог, щоб Єрмак в інтересах України в даному випадку збрехав.